Зараз хочу передати таку дуже цікаву думку е, про слова, про те, що ми говоримо. Коли ми говоримо, це ніби як ключ до відкриття потоку інформації. Я це помічала вже не один раз і в сеансах, і також коли я починаю е, говорити про щось, і таке враження, ти починаєш говорити, от виклав е, якийсь кусок інформації, а вона ще йде і йде, і потім ти розумієш, що вона іще у тебе в голові іще відкривається, і ще розкриваються якісь пласти, і от вона так може, ну, поки вона вся не розкриється. І так частенько було, коли, наприклад, в сеансі людина йде, і вона на початку може говорити, що я там нічого не бачу або не відчуваю. От я говорю таку фразу, що зараз ви почнете говорити, і інформація почне відкриватися. І насправді воно так і стається. Це для мене, знаєте, як таке відкриття, ніби як навіть, я би сказала, феномен того, що ми говоримо, і саме коли ми починаємо говорити, через нас передається інформація. Розумієте? Я би навіть сказала так, от зараз так цікаво розпаковується теж, я би сказала так, що навіть це не ми формуємо думки, а просто ми слугуємо як передавач інформації. Просто коли ми починаємо говорити саме про щось, це як код до тої інформації, яка може пройти через нас і проявитися в цей світ. От як в мене це все зараз також дуже цікаво розпакувалося. І зараз, знаєте, згадується, знову ж таки, підсвідомість підкидує слова із Біблії. Спочатку було слово. Бачите, як виходить цікаво, що спочатку було слово, і це слово – це іде як ключ до творення реальності. Ось так у мене зараз іде. Тому ще раз хочеться сказати, давайте будемо думати, що ми говоримо, тому що ми несвідомо відкриваємо шлях в той світ, про який ми говоримо. Ось ці слова, от в мене зараз так іде, це ніби як перехід із тонкого плану в фізичний, в матеріальний. І це дуже-дуже важливо насправді.